Я вас вітаю, любі друзі, на наших розмовах про дитячий світ. Мене звати Ірина Валіуліна, я психолог, психодіагност і допомагаю підліткам та дорослим обрати професію. У мене сьогодні в гостях Аліна Журавіна, моя колега, гештальттерапевтка, психолог та соціальний педагог. Привіт! Дякую, що завітала до мене.
Привіт, привіт. А тобі дякую, що запросила. Це дуже цікава ідея.
Я знаю, що ти більше працюєш з підлітками, але в тебе є й дітки в практиці. Тому пропоную поговорити про підлітків, яких не чують.
Добре.
Добре? Але спочатку хотіла б тебе трошки познайомити з людьми. Тому розкажи нам, будь ласка, як ти взагалі прийшла в дитячу психологію?
Взагалі я починала як психолог, працюючи лише з дорослими, але з початку повномасштабної війни мені довелося виїхати до Іспанії разом з сином, якому на той момент було 10 років. І я побачила на власному досвіді, наскільки непросто дитині адаптуватися до нового середовища, особливо коли паралельно розпочинаються підліткові зміни. І це було таке непросте випробування як для нього, так і для мене. І спілкуючись з іншими мамами, я зрозуміла, що наша ситуація не поодинока. До мене почали звертатися з запитами по допомогу саме щодо дітей, але на той момент я не мала дитячої спеціалізації, тому перенаправляла до своїх колег. І взагалі я завжди легко встановлювала контакт з дітьми, але саме в цей період з'явилося глибоке співчуття, особливо до підлітків. Я відчула, як дорослі, часто стикаючись зі своїми викликами, просто які щоденно відбуваються, просто не мають ресурсів підтримати дитину, навіть щиро прагнучи це зробити. А інколи їм бракує розуміння, як саме. Так я і прийшла до дитячої терапії. Не лише як фахівець, а як мама, яка пройшла цей шлях поруч зі своєю дитиною.
Угу.
Це
В тебе ж у самої підліток, так? Йому вже 13.
так, 13 з половиною, в жовтні вже буде 14 років, тобто в мене справжній підліток.
А що тебе взагалі надихає у підлітках?
Взагалі мене зворушує прагнення дітей і підлітків бути живими, справжніми, почутими, бо у кожному з них відбувається такий внутрішній пошук, хто я, який я, що зі мною відбувається. Я взагалі це добре пам'ятаю по собі, як не просто було зрозуміти, де мої межі, які в мене є ресурси, а де мої обмеження. І ця подорож, вона така цікава, але водночас дуже непроста і дуже самотня.
І особливо близькою для мене ця тема стала через мого сина. Я дуже його люблю і бачу, як непросто йому даються підліткові зміни. І щоб полегшити цей період, ми звернулись до психотерапевта, і тому саме любов до нього стала для мене джерелом сили, яка розширила мій внутрішній контейнер. І завдяки цьому я відчуваю бажання бути поруч з дітьми, з іншими дітьми та підлітками, такими як він. Вони часом розгублені, злі, самотні, тривожні або дуже сумні, але вони завжди справжні. І я хочу, щоб з ними був дорослий, який це витримає і не відійде.
Угу. Тобто ти як мама, психолог, але підліток твій теж пішов до психолога.
Звісно, він і індивідуально займався, працював з психотерапевтом, також в нього виникли складнощі у соціалізації, бо в Іспанії зовсім інший менталітет, інше середовище, до якого він не звиклий.
Угу.
І в нього виникли складнощі в пробудові стосунків з однолітками, і це також одна із складнощів підліткового віку.
Угу.
Тому також він відвідує, він вже рік як відвідує групи підтримки, психотерапевтичні групи для підлітків, де він знаходиться у колі таких же, як він.
А ти працюєш в яких форматах? З групами, індивідуально? Як ти взагалі з підлітками працюєш?
Взагалі я працюю індивідуально, але нещодавно мала досвід ведення групи емоційної підтримки для дітей, які втратили батьків на війні, на базі громадської організації, яка називається «Важливі».
Угу.
Нещодавно у нас завершилася ця група, тому надалі продовжую працювати лише індивідуально, але маю бажання створити, вже маю ідеї, вже маю котерапевта, будемо відкривати скоро нову групу набирати.
Угу. Тобто, якщо в когось є необхідність відправити підлітка до групи, то в тебе скоро така група з'явиться. Був якийсь випадок, який тобі запам'ятався найбільше в твоїй практиці?
А якщо з такого самого свіженького, як вже казала, що вела групу емоційної підтримки, то ось можу розказати про цей досвід, бо він такий самий свіжий, він мене дуже зворушив. На старті роботи ми проводили психологічне дослідження, тестування дітей за різними шкалами, тобто на наявність депресивних, тривожних симптомів, дисоціативних, посттравматичних, там багато різних шкал.
Угу.
І після завершення програми родини проходили ті ж самі тести повторно, щоб оцінити зміни.
Так ось я була глибоко вражена результатами. Депресивні і тривожні прояви у дітей значно знизились, у них підвищилась самооцінка, зросла комунікабельність, резильєнтність, тобто здатність справлятися з труднощами і відновлюватися після них. У них з'явилось більше довіри до інших і взагалі до оточення. І це був такий, знаєш, дуже сильний момент для мене. Я сиділа, аналізувала дані, і в мене промайнула думка, що ось моя робота не має сенсу, і ось заради чого я тут, в цій професії.
Угу. Да, діагностика класна в тому, що це можна заміряти якось до, після, і тоді розумієш, о, це все не марно.
Так, так. Такі зміни, вони дуже помітні, вони наглядні.
Тобто не тільки в тестах ти це відслідкувала, а й по дітях. Це було видно візуально.
Так, звісно. Так.
А з якими темами взагалі до тебе звертаються батьки?
Найчастіше до мене приходять з тим, батьки приходять з тим, що вони втрачають зв'язок з дітьми, які, наприклад, стають більш мовчазними, закриваються у собі або проявляють агресію вдома, в школі. Також приходять з тривогою про те, що більш не впізнають своїх колись ласкавих, відкритих дітей, якими вони були маленькі у латентному періоді, бо наразі вони стали зовсім інші, і як з такими ними бути поруч, не завжди дуже зрозуміло. Також, як я вже казала про свою дитину, часто звучать запити про те, що дітям не вдається побудувати дружніх стосунків з однолітками. Особливо ця тема стосується тих, хто в еміграції, так і взагалі підлітків.
Побудування стосунків, підліток змінився. Замість якогось ласкавого дитятка ми вже отримуємо щось інше, і ці зміни спонукають батьків звертатись.
Або проявляють, наприклад, агресію вдома, в школі, до інших.
Угу. Угу.
Вони справляються як можуть зі своїми змінами, зі своїми почуттями, і інколи це для них єдиний вибір, єдиний шлях – це закритися в собі. Але
Угу. А що взагалі ти про себе дізналася, працюючи з дітьми? Є якесь відкриття про себе?
ой, <laughs> так, я зрозуміла, що я маю великий в собі внутрішній контейнер. Раніше я не мала цього знання про себе. Що я маю на увазі? Це здатність бути поруч у дуже непростих переживаннях або витримувати сильні емоції, тобто не рятувати, не знецінювати, а бути просто поруч разом з цією дитиною.
Угу.
Також я Отримала ще одне відкриття – це те, що мені подобається гратися. Особливо я працюю також з дітьми молодшого шкільного віку, і з ними я використовую не лише проєктивні методики, тобто малювання, ліплення, а ми також з ними граємось.
В що граєтесь?
Найчастіше в ті ігри, які пропонує дитина. Тобто, якщо в неї є якась задача, вона її відпрацьовує за допомогою якоїсь гри.
Мгм. Мгм.
Те, що вона мені пропонує, я підтримую, я йду за запитом цієї дитини і коригую, діагностую, знаходжусь поруч з нею. І що хотіла сказати, що почавши гратися, я зрозуміла, що це такий повноцінний психотерапевтичний процес, але він працює лише тоді, коли в ньому є щирість. Тому що діти миттєво зчитують фальш, тому дуже важливо розділяти з ними цей інтерес, бути залученою в процес. Також я
Ну, тобто гратися не по протоколу, а по наїтію якомусь.
Ні. Паде енергія ні дитині, якщо вам не цікаво, дитині також може перестати це бути цікавим, бо вона не відчуватиме.
Мгм.
Також я навчилася більше слухати, менше пояснювати і не поспішати займати позицію вихователя, і помічати деталі, яким раніше не надавала значення. І, мабуть, найцінніше, чого я навчилась, це не боятися тиші. Бо, виявляється, вона багато про що говорить і про дитину, і взагалі про наш контакт. І, знаєш, саме в тиші інколи зароджується довіра.
Мгм. Ну, це ж ще витримати треба цю тишу.
Так, це дуже непросто. Це дуже непросто, тому що можна від тривоги, якихось сумнівів почати бігти, почати щось розказувати або питати.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому так, це дуже непросто витримати.
Слухай, а на твою думку, чому підлітки взагалі стають закритими?
Знаєш, інколи це відбувається тому, що вони мали досвід бути непочутими або знеціненими, коли замість співпереживання вони чули моралі, критику або поради, які вони зовсім не просили. І, знаєш, в таких моментах дитина вчиться, що говорити небезпечно, краще мовчати. А інколи вони стають закритими, бо мають страх проявлятися собою, очікуючи неприйняття від оточуючого середовища і особливо від близьких людей. Як би це не здавалось дивним, але діти бояться втратити любов своїх батьків.
Мгм.
Також інколи вони розгублені і просто не знають, як проявлятися і вибудовувати контакт з іншими. І ми, дорослі, інколи діємо з найкращих намірів, з любові, але буває так, що виховуємо дитину, не живу дитину перед собою, а внутрішнього себе в дитинстві. Тобто ми даємо ті поради, яких, можливо, колись самі потребували, не завжди помічаючи, що наша дитина інша і її досвід інший. І тому їй складно прийняти те, що говорять батьки, вона обирає закритися. Але хочу сказати, що закритість, щоб не лякалися, це не про байдужість. Це реакція на небезпеку у стосунках, контакті, навіть якщо вона не виглядає очевидною. Коли підліток не відчуває, що може бути собою у контакті з дорослим, він закривається. Бо в цій ситуації це така єдина доступна стратегія виживання для нього – заховатись у свою мушлю, щоб хоч якось зберегти себе.
А що вони насправді відчувають, коли вони закриваються?
О, з мого досвіду вони відчувають самотність, провину, злість, сором, образу. Вони вважають, що з ними щось не так, вони якісь не такі. В них є страх бути покинутими, неприйнятними. І тоді замість того, щоб попросити про близькість, вони відштовхують іншого зі словами там «не підходь». Тобто, боючись відторгнення, вони роблять цей крок першими, вони самі відторгають.
Мгм. І це прям такий список того, що з ними коїться, і це ж потрібно якось до цього докумекати, що з ним коїться, або вивести на довіру, щоб він почав розказувати про це.
Терапія – це такий довготривалий процес, і з пробудуванням контакту з'являється більше довіри, дитина потроху більше довіряє, більше розкривається. І це такий довготривалий процес, звісно, не просто, не за одну зустріч.
Мгм.
Хоп, все змінилося, все стало зрозумілим.
А як психолог, ну, може допомогти, якщо, ну, дитина не розказує, не хоче говорити, закрита, але там наборчик, про який ти вище сказала, то він великий. І як його розговорити, що з ним робити, як ти це робиш?
Ну, перш за все, психолог допомагає своєю присутністю і непримушуванням до розмови. Знаєш, Ір, підліткам не стільки важливі розпитування, скільки розуміння, що їх витримають такими вони, якими вони є. І тоді навіть через мовчання, малюнок або роботу з тілом ми можемо пробудувати потроху контакт у тому темпі, який підходить дитині і який вона здатна осягнути. Тобто не тиснути, а бути поруч, якщо так коротко.
Угу.
Згодна. Які теми приходять з болем, але дуже важливо їх пропрацьовувати?
О, це складно. Наразі ми живемо в часи війни, і кожна дитина в Україні або з України пережила ту чи іншу втрату. У когось загинув член родини, хтось був змушений покинути свій дім, хтось втратив друзів, бо вони виїхали, чи сама дитина переїхала. Тобто вони всі втратили звичне життя, відчуття стабільності, безпеки. Їх дитинство не таке безпечне, яким би мало бути. Тому я вважаю тему втрат надзвичайно важливою, але водночас дуже непростою і болісною. І працюючи з дітьми, я бачу, як глибоко в них відгукуються ці досвіди, навіть якщо вони не говорять про них прямо. І саме тому тут важливо створювати простір, де вони можуть це прожити, а не лишатися з цим наодинці. Бо батьки також проживають ті ж самі почуття, і їм також складно. І вони не завжди мають ресурси щось пояснити дитині або побути з нею поруч.
А як підліток змінюється, коли його нарешті починають слухати і чути?
Він стає більш живим, вільнішим, він починає розкриватися, у нього підвищується самооцінка, це стає помітним, бо він нарешті отримує досвід, що його чують і приймають таким, яким він є. І особливо це помітно у тих підлітків, у яких були складнощі з почуттями, коли певні емоції були заборонені в сім'ї чи недоступні для проживання. Тобто, отримавши простір і підтримку, підліток не просто починає їх помічати, визнавати, але й стає здатним відчувати весь спектр почуттів. Бо якщо нам доводиться контролювати себе і, наприклад, коли не дозволяти собі відчувати, наприклад, злість, то тоді стає складно і радіти, відчувати задоволення від життя. Бо наша психіка так влаштована, що блокуючи одні почуття, ми мимоволі блокуємо інші.
Скільки часу потрібно, щоб ці зміни сталися? Я розумію, що це дуже індивідуально, але може приблизно.
Це дуже індивідуально. Знаєш, з одними дітьми я працюю майже рік і починаю помічати зміни. З іншими вдалося зустрітися лише там 4-5 разів і вже є зміни. Тобто це залежить, ну, як ти сказала, це дуже індивідуально, залежить від ресурсів, від здатності батьків йти на співпрацю, співпрацю, допомагати також своїй дитині щось змінювати можна.
Угу. Угу. Ну, тобто не можна сказати там, приходьте до мене на 10 сесій, і ми вирішимо ваше питання. Точка.
Знаю, що, ну, колеги мої таке практикують, але конкретно я Я не можу.
Неможливо обіцяти, що буде.
Я не обіцяю, тому що я не знаю ні ресурсів самої дитини, ні якихось супутніх складнощів, які можуть виникнути в процесі діагностики, бо спочатку я діагностую дитину, щоб 4 десь зустрічі, а потім зустрічаюсь з батьками, і ми обговорюємо, що я помітила, які шляхи праці я бачу, скільки часу це приблизно займатиме.
Угу.
Тобто я залежить не лише від мене, а від здатності дитини і самої сім'ї.
Угу. А що зробити треба батькам, щоб підліток не пішов у цю глуху оборону, не замкнувся, а якось предвосхитить ці прояви? Можливо, якісь рекомендації трошки дати?
Передусім, так, можу дати трошки рекомендацій. По-перше, так, яка складність взагалі існує у сім'ях, це важливо щиро цікавитись дитиною, її життя та інтересами, і не з метою контролю, а щоб по-справжньому пізнати, познайомитись з цією цікавою людиною, іншою людиною, які в неї мрії, які в неї почуття, які в неї цілі. І також важливо проводити разом якісний насичений час. І немає значення, скільки годин ви фізично поруч, якщо в цей момент ви відсутні, тобто гортаєте новини в телефоні чи зайняті своїми думками. Хай це буде навіть 5-10 хвилин, але з живим запитом, коли ви звернетесь до дитини з питаннями, як ти себе почуваєш, як пройшов твій день, чого б тобі хотілося. І головне слухати, а не читати моралі, бо якщо з чимось ви не згодні, можете запропонувати поділитися своїм баченням, але без нав'язування. Нехай це буде як досвід, яким ви готові поділитися, якщо вашій дитині це цікаво. Також дуже цінно розділяти з підлітком його захоплення.
Угу.
Наприклад, я не люблю грати в відеоігри, але коли я проводжу разом час з сином, спостерігаючи за його грою і трошки приймаю участь, бо ми там обговорюємо, куди йому йти, що шукати, це безцінно для наших стосунків. Вам не обов'язково полюбити те, що подобається дитині, але живий інтерес до того, що її захоплює в цьому, це і буде будувати місток у стосунках між вами. Ми, як батьки, почуваємо себе трошки розгублено, бо не знаємо, як допомогти, щоб не відштовхнути або не натиснути на свою дитину. Тобто ми тривожимось, ми хочемо допомогти, але не хочемо тиснути. Тоді можна просто сказати, що можна питати про дитини прямо. Тобто я хочу бути з тобою поруч, я готовий тобі допомогти, але не знаю як. Підкажи мені, чого б тобі хотілося від мене.
Одне таке з найважливіших – це бути чесним і тримати слово, дозволяти собі чогось не знати і не розігрувати роль всезнайки, бо краще відверто сказати, що слухай, я цього не знаю, давай пошукаємо разом. Або давай ти пошукаєш, а потім мені розкажеш, я тебе з задоволенням послухаю. Це набагато більше зміцнює довіру, ніж ідеальна така проінформованість чи поради згори, бо тоді стосунки сприймаються не як тиск, від якого хочеться заховатися, а як простір, де можна бути з собою і шукати відповіді разом.
Звучить як такі виполнимі рекомендації. Я тобі дуже вдячна за те, що ти прийшла, і до нових зустрічей.
Дякую тобі, Ірин, мені сподобалась наша з тобою зустріч. <laughs> Рада була поділитися тим, що знаю. Дякую за запрошення.